Всім привіт, сьогодні ми продовжуємо грати в Майнкрафт. І давайте я вам зразу тоді покажу, що я построїв. Значить, дивіться, я оформив вже повністю набережну. Ви бачите, в принципі, вона вже оформлена до кінця. Тут появились такі фонтанчики, просто багато скамейок. Давайте ще, ну це ще не все, в принципі. Да, це ще не все. Я ще зразу же хочу показати моментик один. Значить, я перестроїв самоліт, бо той е, літак він виглядав, ну, блін, ну, по-нубськи якось не так. То взагалі на літак не був похож, там навіть крил не було. Тому я його переробив на ось такий от літак. Давайте я сюди зайду щас. Опа, я тут. І все. Тобто літак я переробив. Ось як він виглядає. Ну і, по-моєму, це, ну що, це все? Да, це все, тому давайте будемо продовжувати будівництво хмарочоса. А, точно, я ще підготовив всі поверха, тобто, зараз заходимо. Е, перших оці три поверха ми зробили, а тут я просто підготовив, тобто построїв потолки і підлоги. Не буду йти наверх, давайте зразу тоді почнемо працювати. Починаємо з майстерні. Як ми робимо майстерню? Майстерню, майстерню ми робимо так, як там, нам просто треба зробити зараз якусь перегородку, тільки вже не знаю, щоб вона краще виглядала. виглядала. Давайте зробимо її із, із кварцу. Ось, не знаю, поки що ідеї немає, якщо чесно, ну ладно. Тільки ми будемо починати робити ось тут, а не там. І просто проводимо його ось так от до кінця тоді, или як? Не знаю поки. Щас, коротше, щось придумаю з дизайном. З дизайном. Ні, ну в принципі, я думаю, що нормально. Тоді зразу же, щоб... Зразу же продовжуємо, продовжуємо, робимо освітлення. Значить, нам треба фонарик. І як, а як я робив? Ми будемо робити так, як там. Так от як я тут робив. Сейчас подивимося быстро. Когда спускайся вже, господи. Ага, через два. Все, понял, через два. Тоді піднімаємося і робимо так само, через два. Ага, а тут, тут получается... Та тут тоже робимо, нічого страшного. Так, ну як, тоже тут через два, типа? Че, ну, чер, через два, правильно? Да, все, все правильно. І просто так робимо освітлення, получается по всьому. Надіюсь, що вийде, в принципі, нормально. Ось так от, все. Освітлення зробили, тому що залишається просто його оформити. Я, в принципі, над оформленням зразу кажу, я запарюватися не буду, значить, беремо камінь. Де у нас камінь? Ага, ось все. І просто робимо печку з камню.
Так, це виходить ось, типа, ні, ні, не так. Ага, все, я понял, як робити печку. Все, ми зробимо, значить, чотири дуже великих печок з цієї і з цієї сторони. Хоча, ні, тільки з цієї сторони тоді зробимо. От, бо їх не, їх не должно бути сильно багато. Да. А, получается, тут можна було, в принципі, освітлення не робити, бо все одно зараз печки вони все, по ідеї, перекриють. Ось так от, все. Ага, ну, получается нормально, вроде бы. Єдине, що тільки ну, щось воно темне трохи. Давайте щось сюди всередину додамо. Е, та просто, блін. Ось так от, чисто освітлення. <laughs> Ага, все, тоді що? А, ну, посередині зробимо. І робимо тоді з тої сторони так само. Так, ну печки готові, що робити далі? Далі я, чесно, не знаю, ідей в мене взагалі нема. Освітлення є, тому треба, не знаю, просто. Давайте стол якийсь зробимо. Зробимо просто великий стол ось. Із. Із е, плит. <laughs> Я не знаю, з чого зробити стол. От посередині приблизно. Давайте считаємо десь блока. От раз. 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 Блять, ой, вибачаюсь. <laughs> Раз. І раз. І все, і просто за... застраиваем. Правда, якісь трошечки високі, але нічого страшного. То, що в мене, чесно кажучи, ще раз я кажу, я строю якусь фігню, коли у мене немає ідей, і я при цьому спішу. А залишається, в принципі, просто вертички, верстаки поставити і все. І на цьому, я думаю, буде хватить. Ні, не тільки верстаки, треба буде ще щось поставити, наприклад, вот. І зелеварки тоді зразу же. Е, а, ой, блін, що це таке зробив? Так, просто ставимо верстаки. А сюди ставимо зельеварочку. А, кстати, можна. Все, майстерня готова. Кстати, в мене просто обралось відео, я просто зробив все те саме, тільки тут. Все, майстерня у нас готова. Кстати, не знаю, робив я на цьому акцент чи ні, але у нас четвертий поверх на рівні фонтана. Не знаю, по-моєму, це просто, не знаю, виглядає прикольно отсюда, наприклад, що там фонтан торчить. Ладно, давайте тоді зразу ж робимо п'ятий етаж. П'ятий у нас це що? П'ятий поверх це збройна. А, в принципі, взагалі easy етаж, тому що він буде такий самий, як і там. Тобто він буде повністю ідентичний, щось інше придумати я не буду, тому просто беремо зараз е, ну, морський фонарик, стойки, а броню буду оставлять потом.
Так, все, я зробив уже четвертий поверх, це у нас уже п'ятий, я його показувати, в принципі, не буду, четвертий поверх, то що, блін, а, це шостий вже, тобто п'ятий поверх я зробив, показувати його не буду, він, блін, по факту такий самий, як і той. Щас, що у нас буде тут? Тут у нас буде бібліотека.
Значить, бібліотечка тут буде. Ага, отак от. Угу. Тут ставимо. Короче, проще говоря, тут буде велика-велика бібліотека. Зараз я її буду будувати. В принципі, вона... м, не знаю, як вона буде виглядати, але нам треба буде сто відсотків світильники. Того, що... Е, які світильники? Я не знаю, хочу якісь такі необичні, наприклад, щось типу того. Щось типу такого, но при цьому треба ще цепь взяти. Сейчас будем, короче, экспериментировать, проще кажучи. Так, тоді сейчас просто заполняем. Я сейчас просто хочу пробну версію зробити, подивитися, як воно буде, а потім уже будемо будувати остальні стіночки. Тобто, наскільки, проще говоря, щоб ви вже побачили результат, а я тут не знімав, скажу, що я просто хочу построить коридори, і, ну, просто будуть типу коридори, і саме головне, щоб вони були освітлені. І це і буде, в принципі, бібліотека. Ось так от. І в цих коридорах, кстати, тут буде оця фігня стоять. Вот. В цих коридорах якраз таки буде щось, не знаю, необичне, можна так сказати. Так, вот чуть-чуть осталось. Все. И давай сюда вішаю цепь. Нормально, по-моєму, виглядає супер. Тоді ось кудись сюди тоді в цей раз. Ні, виглядає імбово. Да, виглядає імбово. Так, так само я зроблю з тої сторони, но ось тут ми сейчас примерно начинаем ось так вот. Мы тут делаем цілу стеночку. У нас там, да, у нас ще є пространство, все окей. Так, просто ставим его до конца. И что делаем дальше, я пока не знаю. Давайте якось ось так от, наприклад. Чи як. Ну тут ставимо стінку тоді ось. На ці, цьому ж самому відстані ставимо ту стіночку тут. Ось так от. Да, ставимо стінку і вже подивимося, що зробимо всередині. Точніше, подивимося, як ми зробимо раздвоение, так сказать. Оно, все, готово. Получається, що робимо тут? Якось не знаю. А, воно тут не получится ровно. А нічого страшного, тоді ось тут зробимо якийсь типу проход. Проще кажучи. Да, ну і не, не треба забувати, що все це треба освітити, тому що воно буде виглядати так темно, некрасиво. Тому вот, не забуваємо освітити. А потім просто зробимо все те саме з тої сторони. Получається, готово. О, да, получається готово. Я десь отут тоді ставлю світильник. Ось сюди ставлю. Ось десь ось тут. А тут у нас що? Тут у нас нічого нема. Виглядає, якщо чесно, так собі. Але ладно, ставлю сюди світильник. І сюди кудись.
Так, я запомнив, як це зробити. Тепер просто те саме все треба буде зробити з цієї сторони. Бібліотека, в принципі, готова. Вона получилась, не можу сказати, що сильно при... ну, сам сильно прекрасно, но виглядає вроде бы нормально. Короче, в принципі, бо я не хочу сильно запарюватися над цим. І тепер ми вже делаем сьомий поверх кафешечку. Делаем кафешку. Значить, починаємо тоді з чого? М, Блін, а я не знаю, з чого починати. Давайте почнемо з того, що вообще почистимо інвентар і возьмем тоді. Давайте, короче, начнем сделать столы, а потом я уже сделаю кухню. Ось, да. В общем, як робимо столи? Берем е- березові ступеньки, берем, значить, кварцевий, кварцевий блок нам надо. Берем наковальню. Ось наковальню. Берем ще коврик. І ще мені понадобиться, ну, морський фонарик для освещения. Ще мені понадобляться горшочки, горшочки, щоб ставити на них цвіточки. Ось так от. А які цвіточки вибрати, я поки, якщо чесно, не знаю. М, Та я буду на, на рандомі тикать. Ось виберу ось. Давай я буду їх постійно использовать. Все. Тоді начин... Ой. Начинаем. Ось таким чином ставимо наверх коврики. Все, готово. Ага, і тоді з цієї сторони ось так само. Е, а сюди, значить, ставимо кварцевий блок. Все. По-моєму, така сама кафешка, як я і сказав, в том, в том хмарочосі. Ага, і не забуваємо про освітлення. Все, такий примерно у нас буде стол, і нам надо примерно два ряда сделать до тудова. Все, готово, столики готові, поэтому у мене вже там время заканчивается. Давайте, щоб я вже тоді нічого не говорю, зразу объясню, що буде дальше. Дальше мені я просто построю ось цю кухню, а там построю ще пару столиків, і тоді я вже не буду вам показувати, як я буду строить ось те, що буде тут, тому що це буде типа сюрприз, та тим більше на камеру, ну, його буде важко трохи строить, тому, того, що, блін, там. Эм, не то, що важко снимать. Во-первых, це буде довго його придеться снимать, во-вторых, монтировать потом, поэтому сейчас я вы просто уже через секунду побачите весь готовий результат. Тому вот я начинаю работать. Фух. Я ще запугався, думав, що не, не записано. Все, я, конечно, все зробив, уже і слідуючі поверхи, і цей. В общем, тут просто додався стол великий, як я і сказав. Він розрахований для големів. В майбутньому я хочу поставити тут големів в нашому місті. І я зробив також кухню. Кухня вона така, по-моєму, обична стандартна кухня. Така сама похожа, тільки там. Єдине, що екран забув додати, але, в принципі, не важливо. Тоді тепер саме головне, йдемо на Який восьмий поверх. І це у нас <laughs> ну, страшно, вже побачив, що там. Фух, от. Поки що ви можете взагалі не розуміти, що це таке. Но от зараз там уже... А, там уже є спойлера. Короче, давайте просто я зроблю ось так от. Це комната з американськими горками, з адськими горками. Да, а, а чому ми не їдемо? В общем, ми зараз по цій комнаті будемо кататися, но <laughs> горки проходять не тільки в цій комнаті, наскільки ви зрозуміли. Ось так от просто катаємося, їдемо. Проїзд тут, в принципі, не такий великий, можемо паралельно просто любуватися нашим містом, нашим здоровим містом, як воно швидко розростається, та скоро воно стане ще більше. З кожного випуску воно стає все більше і більше, більше і більше всього додається. Да, кстати, короткий дуже проїзд на горках, но, в принципі, ні, кстати, реально, щось якось дуже коротко. Строїв я набагато більше, але, в принципі, яка різниця ось. У нас тепер є такі ось горки. Давайте поставимо вагонеточку назад. І що? Це, в принципі, все, що я хотів зробити. Давайте просто подивимось, як уже вирос наш, як уже наш хмарочос виглядає. Перший етаж — це у нас хол, як ви пам'ятаєте. Він у нас ось так от виглядає. Тут є камінчики, скам'ячки, деревця. З тої сторони все так само. Це у нас перший поверх, є автомати ігрові. Ой, <laughs> кнопку сломав, капець. Нажимаємо на кнопочку, нам видає коктейльчик. Спасибо. Дальше йдемо другий поверх. Другий поверх — це у нас склад. Склад у нас ось так от виглядає. В принципі, вообще стандартний склад, нічого такого тут нового немає. У нас сундучки. Третій поверх — це у нас тір на третьому поверсі. Третій поверх — це тір. Давайте відкриваємо. Тут можна пострелять, взять лук, стрелы. Сейчас, конечно, мы стрелять не будем. Ну, ладно, давайте. Пофиг уже. А, зачем я стрелу взял? <laughs> У мене ж автоматически вони. Давайте прицелимося і ось так от. Ну, майже в центр попав. <laughs> Давайте лук назад ставимо. І що? Далі йдемо. Четвертий поверх. Четвертий поверх ми вже будували в цьому випуску. Четвертий поверх ідемо. І у нас що на четвертому? Майстерня. У нас є така от прикольна майстерня. Кстати, майстерня не сильно виглядає пусто. Нормально виглядає. З тої сторони все так само. Дальше п'ятий поверх. Це у нас збройна. У нас... Ні, в принципі, збройна так стандартна, така сама, як і там. Шостий поверх.
Це у нас бібліотека. Шостий поверх. Тоже прикольна стандартна бібліотека. Кстати, тут такі цілі лабіринти є, <laughs> даже можна сказати. Прикольно виглядає вона, ця бібліотечка наша. Бібліотечка, буду так називати. Тут є стол зачарування, ось така тема. Особливо ці фонарики теж прикольно виглядають. Ну і сьомий поверх, це у нас кафешечка. Тоже прикольна кафешка. Така сама, кстати, як і там, просто тут теж кухня була, але тут вместо кухні столик такий для големов. Кстати, може, сьогодні голему ми і поставимо. Ну і восьмий, дев'ятий, десятий поверх, це у нас американські горки. Давайте тоді я вже ще раз проїдусь по них. Тільки я нічого не розумію, чого ми так повільно зараз тут їдемо. Давайте зараз я тоді ісправлю цей баг. Попитаюсь. Просто поставлю десь ось. Ось тут. Ось тут. Надіюсь, тепер норм, да? Тепер я поїду? А, нахера ж я це зробив? Ну ладно. Все, їдемо. О, тепер нормально. І тепер можемо вже полюбуватися нашим містом. Скоро воно стане таким великим, що в мене навіть в голові не вкладається. Надіюсь, що все вийде, звісно. Все буде супер. Ну воно, в принципі, і зараз не сильно велике, але красиве. Два великих хмарочоса, там площа, топова набережна. Це все класно виглядає. Що будемо робити в наступному випуску? За кадром я зроблю десь приблизно шість поверхів, того, що вони, ці шість поверхів, вони скучні, їх робити. Може, я і до кінця зроблю, того, що не знаю, чи є там просто смисл. Просто всі поверхи остальні, які будуть, вони вже такі легкі. І от них, в принципі, нема смислу, їх можна зробити за кадром. Да, тому за кадром, скоріше все, я вже в наступній частині покажу вже, як все виглядає повністю, як повністю виглядає наш хмарочос. І ми будемо вже робити щось тоді інше, скоріше все, продовження площі. Або будемо навіть будувати мерію. Да. Ну я не думаю, звісно, що мерію, скоріше все, господі, вийде вже продовження площі. Вот. Це все, що я хотів сказати. Тому, що ще сказати? Наверно... О, кстати, ще хотів сказати, що я портал переніс. Ну це так, чисто, це тимчасово я його переніс. Він буде у нас в іншому місці. Тому думаю, що вже пора закінчити відео. Всім удачі і всім пока.